Борисевич, 31-й. Бежанар навішав штрафний майданчик на Буряка. Буряк там ні, не вистрибнув. Бежанар прострілює на дальню стійку, Нагірно не доходить ця передача. Там здорово зараз начебто вибивав, але на підборі Піско зараз з дальньої відстані Піско. І зараз навішав штрафний майданчик. Який же зараз момент. І тут що? Штанга, так? Буряк, його зараз ніхто просто там загубили десь футболісти Прикарпаття. Буряк віддавав вперед. Багаться Піско навіс. І дуже небезпечно. Зараз хтось там гравців Прикарпаття просто пролетів. Прийшов на допомогу. Бежанар в штрафному майданчику прострілює. Ні. Здорово пробиває тут Жмурко, здорово грає. А тут який момент у Стадні. Гірний. В нього є простір. Ліворуч Шевченка. Гірний на Шевченка, схоже, прострілював, але... Передача на Буряка. Гол! Бежанар поки що сам тут навішав штрафний майданчик на Гірного. Піцан виходив вчасно з воріт і забирається. Ну, по суті, і Кузьмін зараз навішав штрафний майданчик, дуже небезпечно. І от зараз Бучакчийський пробиває Жмурко. На Родюк. Удар, який зараз був. Пробиває, Піцан рятує свою команду. Стень! Пробиває! І що? І кутовий. Стеня поперечня, гол! Ні? Гол чи на лінії? От я не, ну, треба дивитися. Стен розбігається, пробиває! Піцан рятує свою патія. Ну і все, на цьому атака Прикарпаття. Розбігається, Максим пробиває і гол! Два. Сандейко пішов в обіграш і все ж таки вдається йому зробити навіс там Жмурко. А здорово.